Дизайнери знайдуть застосування усьому, навіть непотребу. Темою виставки Green Art є креативне використання побутових відходів. Всі її експонати створені з різноманітного сміття – пластикових чи скляних пляшок, поліетиленових пакетів, газет, картонних коробок, бляшанок з-під косметичних та миючих засобів. Твори місцевого неформального об'єднання «Дизайн-Туса», на думку їх авторів, один з методів альтернативної утилізації відходів.
Проблема надто серйозна, вона глобальна і її рішити дуже складно. Це от обласні центри типу Франківська, Тернополя, Львова. Це дуже велика удавка. Навколишні регіони не можуть приймати це сміття, його треба винайти якийсь оригінальний метод утилізування різних складових цього сміття. Ну, ми ніби приколюємось, ми трошечки забавно дивимося на цей момент, бо рішити проблему дуже складно.
Митці запропонували не лише готові рішення, але й проекти, наприклад, створення малих архітектурних форм з використаного одноразового посуду, як у Андрія Єфименка, або й наочне підтвердження реальності проектів, намисто з яблучних зернят чи ось такі імпровізовані місткості для розсади крес-салату. Незвичайна виставка – одна зі складових проекту «Грін-Тайм» або ж «Зелений час». Його ініціатори – молодіжна організація AIESEC.
Відкриття проекту це було вечірка Green Party з місцевими гуртами. Також в нашому проекті працюють 6 волонтерів, студентів іноземців, тобто це 5 студентів з Індії та 1 студент з Малайзії. Вони працюють по університетах, читають тренінги на екологічну тематику.
Планують організатори проекту також тематичний велозаїзд. Проблем такі акції, каже Станіслав Багрянцев, не вирішують, однак увагу до них привертають. Щодо Грін-Арту, доповнити цю експозицію власними ідеями та доробками можуть усі бажаючі. Виставка діятиме впродовж місяця.